Привіт усім! Ви дивитесь відеожурнал IMAGINE від порталу геометрія.ру. Сьогодні на карті розваг нашого міста з'явилась нова локація незабутнього відпочинку. Звісно, ми не могли такого пропустити і вирушаємо на відкриття розважального комплексу «Dolce Club».
Ми знаходимось в серці нічного клубу. Один з найбільших танцполів міста Чернівці розміщується на першому поверсі.
На другому поверсі ми знайшли затишний ресторан справжньої італійської кухні, а також боулінг та більярд. Одним з головних козирів клубу є наявність другого танцполу на третьому поверсі закладу. Три поверхи, що мають власну концепцію дизайну, світла та звуку, забезпечують ексклюзивний характер розважального комплексу «Dolce Club». Скажи, як тобі атмосфера в клубі?
Ну, хорошая атмосфера, потому что, ну, концепция зала, все изменилось, стало намного интереснее, лучше. Ну, очень интересно здесь сегодня.
Атмосфера обалденная, особенно меня удивил интерьер. Я зашла, у меня, честно говоря, эмоций очень-очень много. Очень хороший диджей.
Атмосфера супер, взагалі клуб мега шикарний.
Я думаю, що це буде альтернатива нашим клубам, які є у нас в місті. І я думаю, що у цього клубу є перспектива гарна для того, щоб здобути клієнтів.
Атмосфера прикольна, я, правда, тут тільки перший раз, тільки прийшла. Ну, правда, класно, мені подобається.
Що найбільше сподобалось?
Музика, музика, це настрій.
Скажіть, будь ласка, як вам атмосфера в клубі?
Атмосфера чудова, дуже багато людей, дуже багато цікавого, все нове, чудово.
Дуже гарний інтер'єр, дуже хороші люди, офіціанти, дуже всі привітні.
Сподобалось найбільше?
Интерьер. Очень поработали дизайнеры, вся концепция клуба изменилась, все хорошо.
Дами і господа, пані та панове, зустрічайте головний ведучий вечора Юрій Міка.
Воу-воу-воу-воу-воу! Ну що, друзі, всі, хто в цьому залі, давайте попросимо нашого діджея голоснішу музичку, давай! Воу!
Ну що ж, я надіюся, кожен в цьому залі, я напевно, що зрозумів, що кожен сидить на цьому залі вперше на цьому стульчику, кожен в цьому залі відчуває вперше це неповторне красиве світло. І лише надіюся, що я вперше скажу ці добрі слова. Добрий вечір, нічний клуб «Dolce»! Вау!
Привіт! Класно запалив людей на танцполі. Дякуємо тобі. Як твій настрій?
Настрій просто шикарно. Мені дуже приємно, що я сьогодні присутній на відкритті нового клубу. Надіюся, він стане кращим в місті Чернівці, Dolce Club.
Як тобі взагалі клуб в цілому, його оновлення і як атмосфера тобі?
Перше, що мені дуже сподобалося, те, що я навіть не домовлявся з арт-директорами. Я сьогодні вирішив вдітися в червону сорочку, ну і, власне, червоні капці. Я не можу їх показати, дуже хотів показати. І чесно так співпало, коли я передівався, підходить директор і каже: невже ти вдівся так, як виглядає клуб? Це вже була перша позитивна хвилинка, яку я відчув собі. Друге, мені що сподобалося, те, що коли я вийшов на сцену, зразу всі люди дуже позитивно мене сприйняли. Не думав, але дуже круто сприйняли, мені дуже приємно. І, як сказати, від самого першого подиху, першого слова «добрий вечір», вперше я говорю «Dolce Club», і відтак далі. От зараз ми бачимо, на годинник який. Мені приємно працювати, і люди підтримують. Круто.
Що, на твою думку, буде фішкою або такою родзинкою Dolce Club, яка буде виокремлювати його серед інших клубів?
А родзинкою взагалі-то клубом, взагалі-то працюю давно вже по клубам, має бути самі люди. Якщо сюди будуть приходити красиві люди, завжди тут будуть красиві, веселі вечірки. Я думаю, обов'язково арт-дирекція приєднає ще красивих ведучих, красивих діджеїв і красивих піджеїв, які сьогодні, до речі, з нами теж танцюють.
Вільний від стереотипів формат розважального закладу, де раді бачити кожного, професійне обслуговування, особливі інтер'єри та стиль. Все це приваблює в Dolce Club знову і знову. Ви дивились відеожурнал IMAGINE від порталу геометрія.ру і я його ведуча Діана Польова. Побачимось на YouTube/user/cvgeometria.
Britney, bitch.